Доброго дня, шановні колеги, третє липня, двадцять п'ятий рік. Відео із невеликих двох частин. Перша частина стосується кишмиша лучистого, його е, певним чином незвичної поведінки. От. Ну, з року в рік він, в принципі, поводить себе рівно та прогнозовано, а в цьому році показує дещо свої незвичні риси. І це пов'язано з тим, що е, великий різнобій по цвітінню, виходячи з того, коли розпускалася брунька. Основна брунька із однорічного пагону, минулорічного пагону. От. Вона була частково вимерзлою внаслідок січневих плюсів та лютневих значних мінусів. От. І частина саме отих продуктивних бруньок, які повинні були продукувати врожай в цьому році, ну, от, такі як тут, от, то вона була вимерзла. І цей кущ, він, ну, набирався, його вегетативна маса, початки росту, не тільки з цих бруньок, а і тих бруньок, які були сховані у багаторічній деревині. Внаслідок цього відбувається до цього часу цвітіння. Воно неоднорідне. Ось видно, от, наприклад, тут приклад, цвітіння закінчилося зовсім нещодавно. Ну, а тут воно ще у розпалі. От, і це така побічна характеристика лучистого, здатність плодоносити із деяких бруньок з багаторічної деревини. Звичайно, вони не всі плодоздатні, от, але ж навіть із них можна шляхом візуального контролю, там недовгого спостереження за перспективами тої чи іншої точки росту, можна відібрати продуктивні. Ну і заповнити все місце на шпалері. От. Тобто характеристика, здатність лучистого продукувати врожай із бруньок, які вийшли із багаторічної деревини, не тільки із минулорічної деревини. Ну, а негатив цього всього великий різнобій по часові у плані визрівання плодових утворень. Тобто, якщо стоїть мета одномоментно зняти врожай, то, відповідно, це недобре. Ну, а якщо це десь біля будинку для себе, то, звичайно, візуально воно спостерігається. Більш визрівша грона, вона буде мати більш таке темно-рожеве забарвлення зазвичай. Все. Ну, це, власне, тим майбутнім власникам лучистого, хто ще визначається з своїм сортаментом, на це також потрібно, ну, брати його до уваги. Я не думаю, що саме вимерзання лучистого характерне лише для нього, от внаслідок коливань січень-лютий, коливань температур. Ну, а втім, лучистий здатний, в принципі, врятувати формування шляхом Розпочинання вегетації із багаторічної деревини, там, де, здавалося б, на перший погляд, перспектив немає жодних. Інша частина відео буде стосуватися певних формулювань, коли ми називаємо ріст отакого звисаючого пагону, в деяких випадках звисаючим приростом, ну інколи його називають вільно звисаючим приростом. Тобто це суттєві речі, інколи отак при спілкуванні з виноградарями помічаєш там значні дискусії стосовно того. І це пов'язано з тим, що ну, певним чином ну, відсутнє розуміння у певних речах. Да? Ну, давайте я зараз коротке пояснення. От ми бачимо місце виходу оцього пагону. Ось воно. Так, ось воно все знаходиться тут. Ну, по якійсь причині я пропустив та не спрямував його у потрібний мені бік. От як все в мене тут знаходиться. Бачимо, що саме така форма ведення на горизонталі. Ну і так трапилося, що якась, якраз вдалий приклад для пояснення вільно звисаючого приросту. Бачимо, що цей пагін нічого не підтримує, у нього немає горизонтальної складової його шпалери, тобто він от як вийшов, от, так і продовжує свій рух. От, і внаслідок е, гравітації він буде опускатися донизу, звисати. Тобто він звисає вільно, в такому випадку оця форма існування цього пагону називається вільно звисаюча форма. От, тобто вільно звисаючий приріст. От, він йде аж до самого низу. От. Ще, можливо, ну неможливо, а точно ще там буде опускатися донизу. Відповідно, скоро доросте, і там я його обмежу його подальший вертикальний ріст донизу, ну, буде відповідна чеканка, ну, тоді будуть е, брати на себе е, ріст оці пасинки. От, вони, в принципі, нічому там нікому не заважають, не притіняють, можна його так, оцей один пагін і залишити. От. Звичайно, є формування, коли тільки, е, крім вільно звисаючого приросту, нема ніякого іншого. В такому випадку є певні незручності. Е, я їх бачу у тому, що е, певна є затруднення у, по обробках такого куща винограду вільно звисаючим приростом. Поряд з тим є просто приріст, який можна назвати звисаючим. В даному випадку продемонструю звисаючий приріст. Ось він, він тут контролюється, у нього є проміжні фіксації. Зовсім в даному випадку зовсім незначна частина навіть росту на горизонталі. Бачимо, що ось фіксується буквально тридцять сантиметрів, ну а далі вже вертикально вниз. Але назвати його вільно звисаючим немає підстав, тому що Е, він певним чином ще володіє горизонтальною частиною свого приросту. Інший приклад існування звисаючого приросту. Знову я повернувся до кишмиша лучистого. От у нього така шпалера подібна. Тобто частина приросту вона має вертикальний ріст, потім горизонтальний ріст. От. Ну а далі, внаслідок того, що цей ріст буде продовжуватися, внаслідок гравітації крайня частина цього приросту буде опускатися донизу, тобто вона буде мати звисаючий приріст. В даному випадку його не можна називати вільно звисаючим, а саме звисаючим, тому що контроль розташування оцих пагонів він відбувається і буде відбуватися. От. Тобто є формування, коли мається повністю повне вільне звисання приросту. Такі шпалери, в принципі, простіші у виготовленні. От, не потрібно оцих рядів дротів для фіксації вертикально розташованих уверх пагонів. Тобто фіксується у верхній точці рукав, от, якась там плодова ланка, і потім внаслідок росту цих бруньок утворюється відповідним чином однорічний приріст, який буде під власною вагою опускатися донизу, при цьому не фіксуючись. І це, власне, буде вільно звисаючий приріст. В даному випадку цей приріст, от продемонстрований саме на цьому кущу, цей приріст не можна буде назвати вільно звисаючим, його потрібно буде називати звисаючим. Це речі, вони, здавалося б, на перший погляд, вони не суттєві, але у певних виноградарських дискусіях нерозуміння цих речей, воно призводить до певних непорозумінь у діалогах між виноградарями. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.